Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде наступна робота. Ми будемо звільняти маток з ізоляторів, тому що вже пройшло відповідна кількість часу, і вони вже досить таки сильно бджілки залили гніздо, багато бджоли вже вийшло з комірок молодої, і вони вже повністю піднялися вгору. Тому ми відкриваємо маточку, і вона починає сіяти. Ми побороли роїння. Так, знаю, є мінуси, вже 300 разів всім говорив, всім, хто знавцям. Я знаю, що трошечки втрачається мед у локації і наступний розвиток, але це боротьба з роїнням і це величезний плюс. І ще найкраще, це дуже теж важливо, що мали би вони, після того, як ми зараз звільняємо матку, перенести мед з гнізда в магазини, того що їм треба звільнити для матки місце під засів. Отож пробуємо і будемо дивитися. Дуже цікаво, яка в них там ситуація з медом. Бджіл є дуже багато, бачите, під дашком. Я забрав клійоночку для того, щоб трошечки поборотися з вологою. Я лишив отвори наверху, тому що є досить таки багато, бачите, вологи в верхньому корпусі. І тому бджілочки бачать зверху, що є простір, і вони до нього хочуть його заповнити. Так, дивимося, що у нас тут по медах. По медах крайній верхній корпус, повномедна рамочка. Так, не будемо тут багато бавитися, подивимося так от крайні, бокові, можна сказати, не крайні. Також є повномедна рамочка. Ще не печатають, але нектар блиститься. Можливо, якщо подивимося зараз, яка ситуація буде. Ага, ну давайте ще подивимося крайню. Що у нас тут? О, така запрополісовано все. Так, бачите, тут вона трошечки підтягнута, але не конче. Я думаю, що четвертої надставки ставити я не буду, хоча ще ріпак зараз дуже сильно дає. Оп, тяжка. Так, бджоли зараз є досить багато у вулику, тому що погода в нас зараз не дуже. Така, бачите, але тепленько, дуже тепленько насправді, хоч і хмарно, але тепленько. Так, цікавенько, що у нас тут медочок і медочок. Оп. І медочок. Так, подивимося тут крайню, тому що я бачу, тут ситуація схожа. От, і тут теж вже залито все добре. Рухаємося далі. Так, чим ближче до гнізда, тим ближче бджіл в нижніх корпусах. Так, печатки я ще тут не бачу, хоча ну, вони, вочевидь, будуть всі залиті повністю. Ці корпуси.
Так, як бачимо, повністю залиті. Повністю. Але ще не печатаються. Вочевидь, ще рано. Так, трошечки вам приблизив, щоб було краще видно. Цю рамочку кладемо на місце, подивимося якусь таку середню. Так, годі відірвати. Ну що ж, ситуація аналогічна. Гарно ріпак дає зараз нектар. Бджілки добре працюють. І задивляємося, що там в гнізді у нас. Оп! Оп, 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 оп. Супер. Велика кількість бджоли. Буквально глянемо дві рамочки. Це у нас тут ізолятор. Давайте подивимося, що у нас тут поруч з ізолятором коїться. Так. Медова рамочка. Видно, що є мисочки, ну але з мисочкою, звісно, нічого ж не буде. Вони мають бути пустесенькі. Бачите, мед, перга. Вони собі все позаносили. Мисочки, але пустенькі. Добре. Вже далі лізти не будемо. Зробимо наступну маніпуляцію. Покладемо все ж рамочку назад, акуратненько. Дістану ізолятор. Теж акуратненько. Так, рамочка з ізолятором теж дуже повна. Є там чимало меду. І просто робимо раз. І два. Ізолятор відкрили і кладемо назад, хай собі маточка виходить. Щоправда, у цих от ізоляторах є дуже великий мінус, того що якби ви хотіли забрати рамочку з ізолятором геть, ви не зможете цього зробити, тому що вам треба випустити маточку, щоб вона вийшла сама. А є такі ізолятори, в яких маточку можна випустити, піднявши абсолютно всю верхню кришечку ізолятора, і ви тим самим заберете матку геть. Так. Я думаю, що, можливо, все ж ми і поставимо четвертий корпус на нього. Чому, друзі? Тому що я покладаю надію на те, що... Так. Щіточка. Є. Покладаю надію на те, що бджілки почнуть переносити нектар нагору, а в них вже тут зверху все залито. Та й в нас зараз ще погода, ріпак квітує сильно. Тому я думаю, що все ж варто поставити їм четвертий корпус, хоча б з вощиною, якщо будуть мати силу, то відтягнуть. А ми дивимося далі. Так, дивимося наступний вулик. Акуратненько, я впевнений, що там багато бджоли буде під кришкою. Так, бачите, повно.
Стрясемо акуратненько. Сушку я завжди відкладаю на бік і ставлю на неї корпуса. Бачите, як бачите, бджоли є дуже багато в верхньому корпусі. Так, але я бачу три рамочки по боках. Тут у нас ще не відбудовані, не відбудовані. Ну. Дивимося, та, бачите, якось так слабенько будують. Слабенько, слабенько. Що у нас по меду? Ну, середня рамочка, вона відбудована. Ні, це не вона, я їм це суш. Видно, що рамочка така жовтенька. Це я їм підкладав суш. Так, бачите, це от свіжу рамочку почали будувати тільки но. Добре, ну я напевно зроблю так. Покладу їм трошки їх в різнобій. Хоча б так. Добре, сюди точно знаю, що класти вже нічого не буде. В плані ще додаткового корпусу під мед. Так, тут я бачу, гарно почали печатати. Хоча не печатати, білити. Білити. Тут я їм давав, очевидь, корпус з сушкою. Бачите, яка от побілочка йде. Робимо пробу. Власне, але ще ріденький. Дуже солодкий. Але ще ріденький, добре. Дивимося, що в гнізді. О, цей корпус трошки цікавіший по важкості. Так. Глянемо, що у нас тут. Чисто з цікавості. Що у нас на рамочці такий? Ага. Є у нас тут вже майже вся бджола вийшла. І залито все нектаром. Все, бачите, залито нектаром. Ще пару є трутнів. Бджілки вже повиходили. Так, переходимо до ізолятора. Витягуємо акуратненько. Бджоли є маса, маса бджоли. Так, зараз бігло подивлюся, чи є у них маточка є, біжить собі. Все добре. Відкриваємо дверця. Дверцяточка, раз, раз, раз. Є, все. Вся маточка собі вийде. Так.
Кладемо обов'язково решіточку тепер, щоб маточка наверх не піднімалася. Досі вони були без решіточки, мали вільний доступ нагору. Так, акуратно завжди з решіткою треба бути обережно, щоб вона не з'їхала, тому що у вас в руках буде важкий корпус. Оп, щоб зараз вона не закусилася між двома корпусами. І гарно стала. Є. І є. І закриваємо. Що ж, друзі, таким чином ми можемо побачити, що меду в них досталь, і було б дуже класно, якби вони насправді почали переносити з гнізда зараз мед нагору. Таку теорію мені висували пасічники, з якими я говорив, що якщо зараз зняти, відкрити маточку з ізолятора, вони почнуть нести мед нагору, того що почнуть звільняти місце під засів. Було би добре, друзі. Надіюсь, відео було для вас цікаве. Дивіться інші наші відео. До зустрічі!